GTA 6 перенесли на 2026 рік, а Borderlands 4 пришвидшили на 10 днів. Відміна розробки Titanfall 3, жодного випуску без Ubisoft та багато іншого. Бажаю міцного, ви на каналі Ігор полетіли! Ага, чекали, що впаде вусата морда і будуть зразу новини. Не все так просто. З вас підписка, лайк та коментар у підтримку каналу, бо якщо канал не буде ставати популярним, то я
Втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Gears of War повертається і не просто з новою частиною, а з передісторією. Студія People Can Fly, відома за Gears of War Judgment, об'єдналася з The Coalition для створення Gears of War E-Day. Ця гра розповість про перший день вторгнення локустів за 14 років до подій оригінальної трилогії. У центрі сюжету молоді Маркус Фенікс та Дом Сантьяго, які вперше стикаються з жахами війни. Гра обіцяє повернення до лінійного геймплею з акцентом на хорор-атмосферу, знайому фанатам перших частин. Розробники також обіцяють показати походження легендарної гвинтівки Lancer. Gears of War E-Day розробляється на Unreal Engine 5 і вийде на ПК та Xbox Series X та S. Дата релізу поки не оголошена.
Газом ліпануть? Єбані.
Ubisoft беремо і робимо. 11 років знадобилося Ubisoft, щоб вирішити, що настав саме той час, коли варто оновити класику, а саме Far Cry 4. Тепер на PlayStation 5 та Xbox Series можна насолоджуватися плавним геймплеєм у 60 кадрів на секунду. Оновлення 1.08 вже доступне для завантаження, хоча гра все ще працює в 1080p. До речі, Far Cry 4 також додали до Xbox Game Pass. Тепер питання до вас: ви готові повернутися до Кірату, щоб знову освітитися світлом Пейгана Міна та скуштувати крабовий рангун, але вже у 60 кадрів? 24 липня 2025 року відбудеться реліз Wuchang Fallen Feathers, нової гри в жанрі Souls-like від китайської студії Leenzee та видавця 505 Games. Гра буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series та ПК, а також увійде до каталогу Xbox Game Pass з першого дня. Події гри розгортаються в землях Шу під час пізньої династії Мін, охоплених війнами та загадковою хворобою, що перетворює людей на монстрів. Гравці візьмуть на себе роль Бай Учан, піратки з амнезією, яка бореться з власним минулим і хворобою, що надає їй надприродні здібності. Геймплей пропонує понад 25 видів зброї, 40 заклять та систему внутрішнього демона, яка посилює персонажа, але робить його вразливішим. Світ гри – це мережа взаємопов'язаних локацій, натхненних китайською міфологією та історією. Гравці, які оформлять передзамовлення, отримують бонусний набір Night as White Pack, що включає два комплекти костюмів, зброю та предмет для покращення навичок. Делюкс видання додатково містить 4 костюми, 4 види зброї та унікальний предмет для покращення навичок.
У недавньому інтерв'ю акторка Деніс Гоф, яка озвучила Йеннефер у грі The Witcher 3 Wild Hunt, зізналася, що не знає, чи повернеться до цієї ролі в The Witcher 4. Вона зазначила, що немає інформації про виробництво нової гри і не отримувала запрошення до участі в проєкті. Гоф також поділилася, що під час роботи над The Witcher 3 не усвідомлювала значущості своєї ролі, оскільки це був її перший досвід у відеоіграх. Вона згадала, що лише пізніше, коли люди почали впізнавати її голос, зрозуміла, наскільки популярним є персонаж Йеннефер. На даний момент відомо, що в The Witcher 4 головною героїнею стане Цирі, а Геральт з'явиться в епізодичних ролях. Проте участь Йеннефер залишається під питанням, що викликає занепокоєння серед фанатів серії. Відсутність підтвердження участі Деніс Гоф у The Witcher 4 викликає дискусії серед шанувальників. З огляду на важливу роль Йеннефер у попередніх частинах, її повернення було б бажаним для багатьох гравців. У нещодавньому інтерв'ю з GameSpot генеральний директор Larian Studios Свен Вінке пояснив, чому студія вирішила не розробляти DLC для Baldur's Gate 3. Вінке прямо заявив: "Це нудно". Хоча ідея створення розширень обговорювалася, команда зрозуміла, що не відчуває до цього пристрасті. Вінке підкреслив: щасливий гравець – щасливий бізнес, але також потрібен щасливий розробник для щасливого гравця. Те, що ми робимо зараз, робить наших розробників набагато щасливішими. Попри відсутність платних DLC, Baldur's Gate 3 отримала 8 великих безкоштовних оновлень, включаючи нові класи, кінцівки та режим фото. Ці оновлення значно розширили гру, не вимагаючи додаткових витрат від гравців. Наразі Larian Studio зосереджена на нових проектах. Один із них під кодовою назвою Excalibur є амбітною RPG, яка відходить від світу Baldur's Gate. Вінке зазначив, що команда глибоко занурена в розробку і що новий проект йде у правильному напрямку. From Software оприлюднила офіційні системні вимоги для ПК-версії Elden Ring Nightreign, окремої кооперативної гри у всесвіті Elden Ring, реліз якої заплановано на 30 травня 2025 року. Ця гра підтримує кооперативний режим для трьох гравців і пропонує новий досвід у знайомому світі. Цікаво, що Nightreign має менші вимоги до обсягу пам'яті на диску порівняно з оригінальною грою Elden Ring, яка потребувала 60 ГБ. Це може свідчити про оптимізацію контенту та структури гри. Це продовження тенденції From Software створювати глибокі та захоплюючі ігрові світи, які не вимагають надпотужного обладнання. Bethesda звернулася до спільноти гравців із проханням поділитися ідеями щодо покращення Oblivion Remastered. Це сталося після релізу гри. Гравці активно обговорюють можливі зміни на офіційному Discord-каналі Bethesda. Серед найчастіше згадуваних пропозицій це вдосконалення системи масштабування складності. У оригінальній версії гри рівень ворогів та якість здобичі змінювалися відповідно до рівня персонажа, що іноді призводило до непропорційної складності. Гравці ж пропонують додати можливість регулювання цієї системи або навіть її відключення. Інші пропозиції включають Додавання додаткового рівня складності між адепт та експерт, покращення інтерфейсу користувача, зокрема відображення ваги предметів під час обшуку, можливість змінювати зовнішність персонажа після прологу. Ці пропозиції свідчать про бажання гравців бачити гру більш адаптованою до сучасних стандартів, зберігаючи при цьому її унікальну атмосферу. Ініціатива Bethesda щодо залучення спільноти до вдосконалення Oblivion Remastered досить цікава та демонструє відкритість розробників до зворотнього зв'язку. Тім Кейн, це один із творців оригінальної гри Fallout, нещодавно поділився історією про втрату ранніх матеріалів розробки цієї культової RPG. Після свого відходу з Black Isle Studios видавець Interplay наказав йому знищити всі наявні у нього матеріали, включаючи початковий код, прототип, концепт-арти та дизайн-документацію. Кейн виконав цей наказ, побоюючись юридичних наслідків. Через кілька років Interplay звернувся до Кейна з проханням надати копії цих матеріалів, зізнавшись, що втратили власний архів. Кейн ж припустив, що це може бути пасткою, але з'ясувалося, що компанія дійсно втратила ці дані. Кейн підкреслив, що хоча фінальна версія гри збереглася, значна частина її історії та еволюції була втрачена. Він також зазначив, що подібні випадки не є рідкістю в ігровій індустрії, де збереження історичних матеріалів часто ігнорується. Зараз Кейн активно підтримує ініціативи, спрямовані на збереження ігрової історії, такі як Video Game History Foundation, яка виявила, що близько 87% старих ігор недоступні без використання піратства або спеціалізованих архівів. Недовго я радів, що може вийти Titanfall 3, як то кажуть, напевно, наврочив. Наприкінці квітня 2025 року компанія Electronic Arts оголосила про скорочення від 300 до 400 співробітників, що становить приблизно 3% її глобального штату. Це вже третя хвиля звільнень за останні 2 роки. Особливо постраждала студія Respawn Entertainment, яка втратила близько 100 працівників, включаючи розробників, тестувальників та видавничий персонал. Крім того, EA скасували розробку гри у всесвіті Titanfall з кодовою назвою R7, яка перебувала на ранній стадії розробки. Цей проект був описаний як extraction shooter, що міг би розширити франшизу Titanfall. У заяві EA зазначено, що ці зміни є частиною стратегічного перегляду, спрямованого на ефективніше розподілення ресурсів та підтримку майбутнього зростання компанії. У Respawn підтвердили скасування двох інкубаційних проєктів і повідомили про коригування команд, що працюють над Apex Legends та серією Star Wars Jedi. Ці скорочення та скасування проєктів відображають ширшу тенденцію в ігровій індустрії, де зростаючі витрати на розробку та економічна нестабільність змушують компанії переглядати свої пріоритети. А для нас, для фанатів Titanfall, це означає відсутність нових ігор у найближчому майбутньому, а для індустрії загалом необхідність адаптації до нових реалій.
Тут розробники йдуть проти системи, всі відкладають релізи, а ці навпаки пришвидшують. Дуже крута тенденція, думаю, кожен геймер хотів би її бачити. Gearbox Software та 2K Games офіційно підтвердили, що Borderlands 4 вийде раніше, а саме 12 вересня 2025 року. Спочатку реліз був призначений на 23 вересня, але розробники вирішили перенести дату вперед. Ну хоч на 10 днів, але все ж таки вперед, а не ще рік чекати. Події Borderlands 4 розгортаються на новій планеті Кайрос, де гравці візьмуть на себе роль одного з чотирьох нових Вольтхантерів. Мета – повалити диктатора Таймкіпера та його армію синтетичних солдатів. Гра запропонує безшовний світ без завантажень, нові механіки руху, систему для кастомізації зброї та перероблену систему луту з рідкіснішими, але більш цінними предметами. Гравці можуть очікувати повернення улюблених персонажів. Кооперативний режим підтримує до 4 гравців онлайн та 2 у розділеному екрані з кросплатформенною підтримкою. Rockstar Games офіційно оголосила про перенесення релізу Grand Theft Auto 6 з осені 2025 року на травень 2026 року. У заяві компанія вибачилася перед фанатами та пояснила, що додатковий час потрібен для забезпечення високої якості гри, яка відповідатиме очікуванням гравців. Ця новина спричинила падіння акцій материнської компанії Take-Two Interactive на понад 8%. Проте аналітики вважають, що затримка є прийнятною, оскільки дозволить уникнути потенційних проблем, які могли б виникнути через поспішний реліз. Журналіст Джейсон Шрайер зазначив, що всередині студії Rockstar вже давно вважали осінь 2025 року нереалістичним терміном через надмірне навантаження та бажання уникнути інтенсивного робочого графіка перед релізом. Перенесення GTA 6 на 2026 рік свідчить про прагнення Rockstar Games забезпечити найвищу якість продукту, ну або ще не випустили всі оновлення для GTA Online. Еммануель Макрон базує не лише на політичній арені, а й на ігровій. Нещодавно він привітав команду Vitality із перемогою на турнірі та виграним гранд-слемом. А тепер відзначив гру Clair Obscur Expedition 33. У своєму зверненні він назвав гру яскравим прикладом французької сміливості та креативності, підкресливши її значення для національної культури. Хоча гра поєднує в собі елементи класичних японських RPG, таких як Final Fantasy та Persona, водночас вона є унікальним французьким стилем, натхненним французькою прекрасною епохою. Успіх гри підтверджується її високими оцінками: понад 90 балів на Metacritic та понад мільйон проданих копій менш ніж за тиждень після релізу. До речі, є всі шанси у Expedition 33 стати серйозним претендентом на звання гри року. Ubisoft повідомила, що гра Prince of Persia The Lost Crown перевищила позначку в 2 мільйони гравців станом на 1 травня 2025 року. Нарешті. Але попри позитивні відгуки, Ubisoft розформувала команду розробників з Ubisoft Montpellier після релізу гри, оскільки вона не виправдала комерційних очікувань. Більшість розробників були переведені на інші проекти, зокрема на нову гру серії Rayman.
Також у Ubisoft представили пострелізну дорожню карту для Assassin's Creed Shadows, яка включає регулярні безкоштовні оновлення, нові сюжетні місії, покращення паркуру та режим «Нова гра плюс». Першим великим доповненням стане Кіхті Авадзі. Це доповнення продовжить історію Наої та Ясуке після епілогу гри. Також доповнення додасть нову локацію, острів Авадзі та близько 10 годин нового контенту. Гравці, які оформили передзамовлення, отримають його безкоштовно. Крім того, Ubisoft планує щомісячні оновлення під назвою «Історичні доповнення», які додадуть нових союзників, завдання та розширять сюжет. Перше з них, твори Луїса Фруа, вийде у травні та розповість про езуїтського вченого, який прибув до Японії разом з Ясуке. Assassin's Creed Shadows продовжує розвиватися, і це не може не тішити, лиш би не дали в штангу. Виявляється, що Valve активно розробляє свій новий мультиплеєрний проект Deadlock, який наразі перебуває в стадії закритого альфа-тестування. Гра поєднує елементи шутера від третьої особи та моба. Нещодавно стало відомо про існування ще більш закритої версії Deadlock. Один з провідних стрімерів по Deadlock завантажив іншу версію гри і транслював світові більш ексклюзивну версію від Valve, яка включає розширений список персонажів та оновлений дизайн. Ця версія доступна лише обмеженому колу тестувальників, що свідчить про серйозні наміри Valve щодо розвитку проекту. Признайтеся там в коментарях, кому Габен посміхнувся. У минулому випуску я розповідав, що Sony підняли ціни на PlayStation 5, а хитра така Microsoft повідомила, що залишить старі ціни. Розходимося, Microsoft здулись. 1 травня 2025 року Microsoft оголосила про глобальне підвищення цін на свої ігрові продукти Xbox. Ключові зміни в цінах: Xbox Series X на 50 євро дорожче, ніж раніше, Xbox Series S на 512 ГБ подорожчала до 350 євро, а версія на 1 ТБ до 400 євро. Бездротові контролери тепер стартують від 75 євро, а преміум моделі досягають 200 євро. Ціни на нові ігри від Microsoft також зростуть з 70 до 80 євро. Microsoft пояснює це рішення ринковими умовами та зростанням витрат на розробку. Гравцям ж залишається вирішити, чи варто інвестувати в нові консолі за вищими цінами, чи дочекатися можливих знижок або альтернативних варіантів. Electronic Arts та Codemasters оголосили про завершення розробки майбутніх ралійних ігор та припинення співпраці з чемпіонатом WRC. У своєму офіційному зверненні команда Codemasters зазначила, далі пряма мова: "Кожна велика подорож, зрештою, знаходить свою фінішну лінію. І сьогодні ми оголошуємо, що досягли кінця шляху, працюючи над WRC. Наразі ми призупиняємо плани щодо розробки майбутніх ралійних тайтлів. EA Sports WRC залишатиметься доступною для існуючих та нових гравців". Цей крок також викликав занепокоєння серед спільноти геймерів, оскільки Codemasters історично асоціювалися з ралійними іграми, починаючи з серії Colin McRae Rally. Завершення співпраці з WRC ставить під питанням майбутнє ралійних симуляторів від цієї студії.
21 травня 2025 року відбудеться офіційний реліз рольової гри Game of Thrones Kingsroad на ПК та мобільних пристроях. Гра розроблена компанією Netmarble у співпраці з Warner Bros. І вже викликала хвилю критики через надмірну монетизацію. Події гри розгортаються між третім та четвертим сезонами серіалу, а головним героєм є представник нової північної родини Тір, який прагне відновити честь свого дому після загибелі братів. Гравці можуть взаємодіяти з такими відомими персонажами, як Джон Сноу, Серсея Ланністер та Рамсі Болтон, а також досліджувати знайомі локації, зокрема Вінтерфелл і Чорний замок. Однак, попри привабливу графіку та атмосферу, гравці скаржаться на агресивну монетизацію. У Steam гра має змішані відгуки. Користувачі відзначають, що без додаткових покупок прогрес у грі значно ускладнюється. Для отримання базових функцій, таких як здобуття трофеїв або покращення спорядження, необхідно витрачати реальні кошти. Деякі гравці порівнюють ситуацію з Game of Thrones з скандалом навколо Star Wars Battlefront 2, яка також була закритикована через надмірну монетизацію. Це викликає занепокоєння щодо майбутніх ігор, особливо коли вони базуються на популярних франшизах, і ще раз піднімає питання про баланс між прибутковістю та задоволення гравців у сучасних іграх. Epic Games оголосили, що не планують обмежувати використання AI генерованих мініатюр у розділі Discover гри Fortnite. Це рішення одразу викликало дискусії серед гравців та творців контенту. Під час трансляції на YouTube представники Epic Games, зокрема директор з управління продуктом Ден Волш, заявили, що компанія не буде перевіряти, чи створені мініатюри за допомогою штучного інтелекту. Головне — відповідність правилам спільноти. Волш зазначив, далі пряма мова: "Штучний інтелект стає все складніше виявити. Це просто ще один інструмент для створення контенту, і його виявлення стане практично неможливим". Віце-президент Epic Games Сакс Персон додав, що компанія не планує використовувати штучний інтелект для створення власних ігрових активів, таких як скіни, оскільки вважає, що найкращі результати досягаються завдяки роботі людей. Деякі гравці висловили занепокоєння щодо появи штучно генерованих мініатюр, які можуть виглядати однотипно або містити сумнівний контент. Проте Epic Games підкреслює, що основна увага приділяється дотриманню правил, а не інструментам створення зображень. 2 травня 2025 року українська студія Retro Style Games офіційно випустила Ocean Keeper на платформі Steam. Цей екшен roguelike з елементами виживання та оборони бази переносить гравців у підводний світ, де ми в ролі пірата досліджуємо таємниці океанічної планети, борючись із монстрами та збираючи ресурси. Ключові особливості релізу: повний візуальний редизайн гри, включаючи оновлене освітлення, кольорову палітру та покращену деталізацію середовища, розширена сюжетна лінія з новими персонажами, діалогами та записами, що розкриють історію світу Ocean Keeper, введення нових типів ворогів та босів з унікальними механіками, а також нової зброї, зокрема рейлгану та електричної гармати, покращення балансу гри, включаючи перероблену систему прогресії, оновлену генерацію печер та вдосконалення інтерфейсу користувача. Що тішить, гра отримує позитивні відгуки від гравців, зокрема 85% З понад 500 рецензій на Steam. Вихід Ocean Keeper з дочасного доступу є важливою подією для української ігрової індустрії. Цей реліз підтверджує зростаючий потенціал українських розробників на світовій арені. Ще одна українська інді-студія Sandman Team оголосила, що їхній хардкорний платформер Through the Nightmares вийде у червні 2025 року на ПК та всіх основних консолях. У грі ви візьмете на себе роль пісочної людини духа, що приносить добрі сни, який буде рятувати людей, вкрадених Морфеєм. Вам доведеться пройти через 45 рівнів, розділених на 6 локацій, кожна з яких втілює певний дитячий страх. Гра підтримує повну українську та англійську локалізацію, включаючи озвучення. Українська студія Reburn, відома за своєю серією Metro, представила геймплейний трейлер свого нового науково-фантастичного шутера La Quimera. Гра перенесе гравців у 2064 рік, де світ розділений на мікродержави, а приватні військові компанії виконують роль армій. Гравці візьмуть на себе роль оперативників ПВК, виконуючи місії в постапокаліптичних локаціях Латинської Америки. Геймплей включатиме вибір спорядження, бої з людьми, дронами та роботами, а також систему прокачування персонажа. Гра підтримує кооперативний режим до трьох гравців. La Quimera розробляється на рушії Unreal Engine 4. Розробники обіцяють сюжетну кампанію тривалістю близько 5 годин з можливістю проходження в кооперативі. Гра вже доступна в ранньому доступі на Steam. Stalker 2 отримала престижну нагороду Xbox Excellence Awards 2025 від ігрового підрозділу Microsoft. У своєму дописі в соціальній мережі X представники GSC Game World поділилися радісною новиною та подякували гравцям за підтримку. Пряма мова. Ми надзвичайно вдячні Xbox та всій ігровій спільноті за визнання та підтримку Stalker 2. Ваша підтримка та інтерес були неймовірними з першого дня. І ця нагорода стала можлива завдяки вам, гравцям, які відважилися на пошуки серця Чорнобиля. Дякуємо, що були з нами. Нагорода Xbox Excellence Awards щорічно вручається найкращим іграм, які відзначилися високими оцінками, залученням гравців та інноваційністю. Ця нагорода – це визнання не лише якості гри, але й стійкості до таланту команди GSC Game World, яка, попри всі труднощі, змогла створити видатний продукт, що здобув міжнародне визнання. Якщо додивилися це відео до кінця, ви дуже крутезні люди. Отакі от. Нагадую, обов'язково ставимо лайк та тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Та залишаємо коментар, це дуже допомагає у розвитку каналу. Також дякую тим, хто підписався на канал, тим, хто візьме і прямо зараз підпишеться на канал. Там нічого важкого, просто внизу там є кнопочка підписатися, там є дзвіночок. Тиснемо на це все діло і good. Ну і традиційно в кінці вірш. Москаль страшно підлий і правил не знає, як гнида воює, беззбройних вбиває. От в спину стріляти – то руська справа, а ми донатим на дрони, щоб летіли в їбала. По можливості донатимо на перевірені збори та бережемо один одного. Всіх обійняв і до зустрічі у наступному відео.